Я довго думала, яким зробити вступ до сьогоднішньої історії. І так намагалася, і так. Та не змогла. Взагалі історія просто бридка, потворно страшна і дуже важка. Тому я дійсно попереджаю чутливих людей, що краще не дивіться, правда. Я ридала просто, доки читала подробиці, писала текст і монтувала відео. Я завжди вважала людей, які йдуть на важкий крок всиновлення, просто ніби янголами на землі. Людьми, що дають шанс на краще життя дитині, яка нічого в житті не встигла зробити, окрім того, що народилася в неправильній сім'ї. І так радісно, коли дитя нарешті отримує шанс на хорошу родину після всиновлення. Та, на жаль, так стається не завжди. Захарі Зулок народився в штаті Джорджія, де він зростав і продовжував жити уже в дорослому житті. Ще з дитинства він зрозумів, що відрізняється від інших. Йому ніколи не подобалися дівчата, натомість його дуже приваблювали хлопці. В цілому, до людей нетрадиційної орієнтації вже нормально відносилися, тому згодом хлопець зміг відкритися батькам і своїм друзям. Як відомо, то батьки Захарі спочатку тяжко сприйняли новину, та потім зрозуміли, що найважливіше для них – це щастя їх сина. Захарі отримав хорошу освіту, а в 2013 році він познайомився з хлопцем на ім'я Вільям, який був на 2 роки меншим за нього. Хлопець теж розділяв орієнтацію Захарі. На момент історії їм було 33 та 35 років. Це кохання було взаємним, практично з першої зустрічі. У хлопців було дуже багато спільного, аж занадто багато, як виявиться потім. Вільям працював з людьми. Він займався обслуговуванням клієнтів в одній з державних установ, в якій саме мені не вдалося встановити. А Захарі працював в місцевому банку. Хлопці також активно займалися просвітницькою діяльністю, допомагаючи людям зрозуміти природу їх вподобань, вели лекції про попередження передачі інфекцій між чоловіками та й взагалі багато уваги приділяли психічному стану людей, кому подобаються люди своєї ж статі. Чоловіки побудували величезний розкішний будинок на землі, яку раніше придбали. Трошки відступлю. Буду іноді завуальовано говорити, щоб YouTube не видалив відео, адже такий контент може здатися йому підозрілим. Фото дітей показувати не буду. Та в цілому все буде зрозуміло, про що йде мова.
14 грудня 2017 року, тобто через 4 роки після знайомства, хлопці одружилися. Вони мріяли мати повноцінну сім'ю, де лунатиме сміх малят. Тому чоловіки звернулися до релігійної організації, що займалася опікою над покинутими сиротами та влаштування їх в сім'ї. Процес пройшов легко і швидко, і вже невдовзі в сім'ї було поповнення – хлопчики 7 і 9 років. Вони були рідними братами. Декілька слів про організацію, яка допомагала з процесом. Як я вже казала, це релігійна християнська організація. Вона спеціалізувалася на допомозі тим, хто має особливості розвитку або інвалідність. Біологічні батьки хлопчиків були залежними від речовин та пізніше потрапили до в'язниці за їх розповсюдження. Саме тому хлопців забрали до притулку. Я буду називати їх Джо 1 і Джо 2. Коли останні потрапили до сім'ї Захарі та Вільяма, все здавалося просто ідеально. Просто ідеально щаслива сім'я з картинки, де нарешті Джо 1 і Джо 2 отримали любов. Їх нові батьки мали стабільну роботу та були фінансово досить забезпеченими людьми. Хлопчиків швидко влаштували до школи, де вони почали заводити друзів. Всі без виключення захоплювалися сім'єю. Чоловіки активно користувалися соціальними мережами і публікували туди всі щасливі моменти свого життя та новоспеченої родини. Все виглядало ідеально, але не було таким. Не тягнутиму, перейду до подробиць. Влітку 2017 року поліцейські заарештували чоловіка на ім'я Хантер Клей Лолес, якому на той момент було 27 років. Поліцейські знайшли величезну кількість контенту, що показувала непристойні моменти, які залучали неповнолітніх. Кіберполіція отримала повідомлення від інтернет-провайдера, що перехопив передачу великої кількості такого матеріалу на електронну пошту Хантера. Хантера заарештували, і він одразу почав говорити. Як виявилося, через свого знайомого Блейка, з яким він познайомився через застосунок Grindr, це типу щось Тіндера, але для людей іншої орієнтації, думаю, всі зрозуміли. Хантер періодично зустрічався з Блейком, а пізніше вони декілька разів зустрічалися з Захарі та Вільямом. Думаю, тут не виникає питань для чого. Чоловіки нібито навіть подружилися, тому підписалися один на одного в соціальних мережах. Після чого починається справжній жах. Хантер почав отримувати повідомлення в Снепчаті. Хто не знає, це соціальна мережа, яка дуже популярна в Америці. Ці повідомлення були від Захарі і були дуже нехорошого змісту. Типу, сьогодні ввечері буду мати взаємодію з одним із своїх всиновлених хлопців. І ввечері Хантер дійсно отримував фото та відео цих процесів. Уявіть, мене нудить, просто нудить від того. Уявіть, Джо 1 і Джо 2 на той момент мали лише 9 та 11 років.
Попереджаю, це лише найменше з того, що сталося в цій історії, тому знову ж таки, прошу не дивитися людей, яким важко даються подібні історії. Далі все стає ще страшніше. Слідчим довелося подивитися сотні фотографій і відео цих жахіть. І вони вже готували план порятунку Джо 1 і Джо 2, адже кожен додатковий день в тому домі жахіть додавав їм психічних травм. Затримання Захарі і Вільяма проходило вночі, щоб вони точно не мали шансу втекти. А тепер уявіть цинізм. Вільям був повністю без одягу при затримці. На питання слідчих пізніше чому, адже в домі діти, він відповів, що любить спати в такому вигляді. Та це не все, що я хотіла сказати. Пізніше він спробує засудити поліцейський відділок за неналежне з ним поводження, адже його саме в такому вигляді й повезли в відділок, не давши можливості навіть накинути шорти. Тобто він вважав себе жертвою і просто відводив фокус уваги від того жаху, що вчиняв. Мене розриває зсередини відчуття злості і гніву. Тільки після повного обшуку будинку страшна правда про те, що відбувалося з Джо 1 і Джо 2, стала відомою. Пам'ятаєте, я казала про те, що у чоловіків багато спільного? Так от, найбільш спільним у них була симпатія до дітей віку їх синів. Так, все це було сплановано. Всиновлення було спланованим. Як тільки Джо 1 і Джо 2 потрапили до цього будинку жахів, Вільям почав потроху зближуватися з ними. Погладжування, роздягання, непристойні жести. Спочатку знущання були лише оральними, та пізніше Вільям знущався з них вже й іншими шляхами. Де був в цей час Захарі? Знімав на камеру, хоча поліція вважає, що він теж брав активну участь в тих діях. Скажу, що Джо 1 і Джо 2 мали страшні травми після вилучення їх з будинку. Безліч розривів та тріщин. Багато з них були застарілими. Уявіть, через що їм довелося пройти. І замість надання медичної допомоги від люблячих татусів, вони отримували лише погрози і залякування, щоб тримати язик за зубами. Деякі розриви, як встановили лікарі, були спричинені ще в 2019 році. Я, чесно, не знаю, як це можливо, але це те, що вказано в репорті. Уявіть, скільки часу тривало це пекло для хлопчиків. Розриви були поверхневими і глибокими. Я думаю, ви розумієте, тому дозвольте мені втриматися від всіх подробиць, які мені довелося дізнатися. В спальнях дітей поліцейські знайшли одяг, який повністю співпадав з одягом на фото і відео. Знаєте, що мене дуже вразило? Це одна з футболок, в якій найчастіше Джо 1 був на відео. Вона мала напис «Такий же крутий, як і тато». Саме в таких футболках вони були в день святкування свого всиновлення. Просто біль. Уявіть, якими щасливими були вони в день всиновлення, і на яке життя розраховували, і що насправді чекало на них попереду.
При допиті чоловіки почали зізнаватися. Дійсно, вони чинили таке ж Джо 1 і Джо 2, і вони дійсно надсилали матеріали іншим людям, але не багатьом, менше десятка. Уявляєте, вони дійсно так казали, ніби це повністю оправдовує їх. Ну, типу, не багатьом же, значить можна. Страшні мерзоти і просто звірі. А далі ще гірше. Поліцейським вдалося встановити, що чоловіки продавали Джо 1 і Джо 2 іншим, які робили з ними все те саме. Уявіть, я просто до кучі зібратися не можу вже який день, по декілька разів перезаписую, бо в горлі просто здавлює. Вони віддавали цих двох янголів іншим звірям, перед тим відсилаючи фото та відео звірств, щоб підготувати і показати, що з хлопцями можна робити. Джо 1 і Джо 2 піддавалися знущанням не лише такого характеру. В цілях виховання вони проводили по 8-9 годин в кутках кімнати. Їм дозволялося лише іноді сідати там же в кутках, або йти до туалету, але не довше, ніж на 3 хвилини, і їсти за столом, але не довше, ніж 9 хвилин. Найчастіше такі покарання були, коли хлопці не хотіли зніматися у відео та задовольняти потреби двох мерзот. Діти з ранами, з розривами відмовлялися через біль піддаватися тим знущанням і отримували таку жорстокість у відповідь. Просто слів бракує. До того ж, хлопців били їх люблячі батьки, і били дуже. Важко уявити тортури, через які б не проходили Джо 1 і Джо 2. Уявіть, Захарі та Вільям хотіли всиновити ще одну дитину. Це стане відомо пізніше. Нею мала бути дівчинка 2 років. Якби сильно я не хотіла, та в моїй голові вимальовується картина навіщо. Мабуть, щоб на відео не було дорослих. Якщо і є щось добре в цій історії, то це те, що вони не встигли того зробити. Пам'ятаєте Хантера, з якого й почала розплутуватися ця історія? Таки вдалося встановити, що він і ще один хлопець 25 років Луїс купували час з Джо 1 і Джо 2 і змушували їх взаємодіяти з собою будь-якими способами, яких тільки можна і не можна уявити. А тепер ще більше. Луїс вже був під підозрою за подібні дії до свого родича 13 років, і це не все. На момент слідства Хантера відпустили під заставу в 25 тисяч доларів. В голові не вкладається. Я думаю, це було зроблено через те, що він був дуже відвертим на допиті і першим вказав на злочинців, хоча й сам був таким. І це теж не все. В 2011 році на Захарі було заведено справу за звинуваченням у тому, що він привів додому 11-річного хлопчика і взаємодіяв з ним. Розумієте? Це вже траплялося. Чому не було проведено адекватне розслідування, я не знаю. Дуже болить.
Ті слідчі вже давно на пенсії, та тепер їх чекає покарання. Справа проти них формується. Багато ще подробиць в справі, та я не думаю, що вже важливо заглиблюватися далі. Скажу, що на допитах Захарі і Вільям почали перекладати вину один на одного. Отака любов. Нібито Захарі першим почав, а Захарі звинувачував тому Вільяма. Гидкі перелякані люди. Хоча навіть людьми назвати їх не можу. Я не розумію, звідки така жорстокість. Я завжди ставилася толерантно до всіх людей, до всіх, незалежно від раси, віку, вподобань. Тому я впевнена, що винні вони не тому, що мають таку орієнтацію. Серед інших такі злочини теж трапляються часто. Але все вкупі дало такий ефект огиди, що я ледь стримуюся, нудить, правда, фізично нудить. Захару і Вільяму загрожує пожиттєве ув'язнення без можливості на умовно дострокове звільнення. Не можна так казати, та я надіюся, що їх нікчемне життя буде страшним у в'язниці. Вільям у в'язниці поводить себе просто паскудно. Він жаліється, що їжа несмачна і взагалі йому не можна лактозу, а там на сніданок дають кашу з молоком. Я думаю, всі погодяться, що його камінням годувати треба, а не кашею з молоком. Чоловіків зараз підозрюють у 17 пунктах звинувачення, і там дійсно багато всього. За це їм загрожує пожиттєве, а точніше по 9 довічних кожному. Зараз вони утримуються в різних в'язницях. Ще взбісило це, коли Захар дзвонив своїй сім'ї і весь такий в сльозах і соплях казав, що просто хоче, щоб поруч були люди, які його не засуджують, а люблять його, а не ненавидять. Угу. Коли родичі його запитали, чи він взагалі цікавиться, як і де зараз Джо 1 і Джо 2, він сказав щось типу «ну якби так, але не можу зараз про це говорити», ну типу так, типу йому треба поскоріше вийти з в'язниці, бо фінансами ніхто не займається, ніхто не оплачує будинок, його автомобілі, плюс в нього є активні підписки на Amazon телебачення, Netflix та інше, а це все треба відмінити, бо це негативно вплине на його кредитний рейтинг. Чесно, в мене все, бо більше не вивожу просто. Я завжди живу принципом жити так, щоб якщо мене не стане, то світ став гіршим без мене. Не паразитувати, знаєте? От є три типи людей, як на мене. Перший. Коли їх не стане, світ стане гіршим, адже вони були добрими, допомагали і робили хороші справи, покращуючи життя іншим. Друга категорія людей, без яких просто нічого не зміниться, от зовсім не зміниться або зовсім мінімально. І третя категорія, найстрашніша. Люди, без яких світ просто очиститься, стане кращим. Це ті, хто паразитує за рахунок інших. І саме сюди відносяться ці двоє. Отак, нема більше нічого. Пусто всередині. Ні висновків, ні моралі. Бо це, правда, десь далеко поза моїм розумінням життя. Дякую, якщо змогли додивитися. Почуємося.